Окрім АРІ, у нас нема жодної основи.
כך אומר בעל הסולם,
Потім іде Бааль Сулам,
שהוא בעצם קבע
який, власне, визначив,
שהארי זה היסוד,
що АРІ – це основа,
וכך אנחנו ממשיכים.
і так ми продовжуємо.
אין לנו על מי יותר לסמוך
Нам більше нема на кого покладатися,
אלא על הארי,
окрім АРІ.
אז אנחנו לומדים רק מכתבי בעל הסולם שמפרש ופותח את דברי הארי.
Товариш, ми вчимо тільки із праць Бааля Сулама, який пояснює, розкриває праці АРІ, це зрозуміло.
זה מעבר למה אנחנו לומדים, מה זה אומר להתחבר לנשמת הארי?
Окрім того, що ми вчимо, що означає з'єднатися з душою АРІ.
שלאותן מטרות, מה שהוא כתב, שאנחנו צריכים אליהם להגיע, גם אנחנו רוצים להגיע אליהם ולהיות גם כבר מחוברים עכשיו, אפילו מרחוק, שעוד לא השגנו אותם, בלב ונפש.
Раф, що ті цілі, для яких він писав, що ми повинні до них прийти, ми також хочемо до них прийти і вже знаходитися, бути там об'єднаними, нехай навіть і здалеку, поки ми їх не досягли, не осягнули серцем і душею.
זה הכל תלוי בנטיית האדם, כמה שהוא משתוקק לזה, עד כמה שבמשך עשרות שנים בחיים שלו הוא לא זז מזה.
Це все залежить від прагнення людини, від того, наскільки вона прагне до цього, наскільки вона протягом десятків років свого життя не зрушує з цього,
חי את החיים האלו בעולם הזה, ובכל
живе цим життям у цьому світі і все ж
זאת
таки
משתוקק להגיע לפקיחת עיניים בעולם הבא.
прагне досягти розкриття очей у майбутньому.
תורכיפו.